Доброго ранку, дівчатка! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу зробити огляд порожніх баночок компанії Oriflame. Останню свою розповідь я робила десь місяця три назад, тобто кожного каталогу, кожного місяця я це не роблю. Мені наче якби і не вистачає часу, і може трошки замаловато для огляду. Тож, давайте подивимося, що ж я тут використала, я та, та мій чоловік разом. Саме перше хочу вам представити, це закінчився такий, така суха суміш для поживного коктейлю із смаком грибів. Дуже мені сподобалося. Поначалу я спробувала його робити на воді, якось мені не зайшло. Тоді я послухала рекомендацію Каті Богуцької. Катю, привіт! Дівчатка, хто ще не підписаний, раджу. Вона дуже гарно все розповідає іменно за цю серію Велософі. Вона давно цим займається, споживає разом із усією сім'єю, з чоловіком, із сином. Отже, вертаюся до Велософі. Значить, це такий якби замінник повноцінної їжі. Тут повністю комплект натуральний, високий вміст білка та клітковини, має двадцять три вітаміни та мінерали і двісті — двісті тридцять калорій на порцію. Тут одна порція, але я роблю так за смаком, може навіть трішки менш. І робила іменно так, як написано тут спосіб приготування. Мені сподобалось. Я дуже із задоволенням цей супчик спожила. Повністю в мене вже баночка пуста. Ось показую вам. Вона така достатньо велика, п'ятсот двадцять п'ять грам. Рекомендую. Ви споживаєте цю низькокалорійну порцію і вам вистачає, ну так би не хочете ви їсти, десь годин три-чотири. Буду повторювати, як тільки трішки розбагатію. <laughs> Так, із серії Велософі я на постійній основі вживаю Wellness Pack. Це вітамінний комплекс, в собі має дві омега три.
Капсулки, потім капсулка з вітамінами та мінералами, дванадцять вітамінів і десять мінералів, а також ось ця чорненька капсулка астаксантин. Дуже задоволена результатом, раджу однозначно, замовляла і буду замовляти. До речі, у новому каталозі, в другому, компанії Oriflame дає двадцять відсотків знижки. Чоловік у мене п'є ось такі теж із серії Velosophy вітамінки для чоловіків, теж спорожнив баночку. Тоді з серії Novage я користуюся гелем для вмивання. Ось у мене вже він закінчився, взяла другий. Зараз, правда, я взяла гель для вмивання із серії Optimals, теж дуже чудовий засіб. Скористалася я сивороткою для обличчя із серії Optimals. Що вам хочу сказати? Непогана, непогана, гарно зволожує. Дуже мені тут подобається в ній ароматик. Ну, мені ніби трошки маловато, я б казала. Мені хочеться якось більшого зволоження. Зараз у мене я користуюся із серії Novage проти старіння. Ще така у мене була сиворотка Novage, це мені була в подарунок. Ой, щось тут замазалось. І, і я її використала теж, для, це для чуттєвої шкіри, дуже прикольна, хорошенька така, гарно зволожує шкіру. Активно користуємося зубними пастами із серії Oriflame. Одобрено швейцар... ш... ш... стоматологами Швеції. Мені, мені і чоловіку подобається. Замінила щіточку. Це ось із середньої жорсткості. Я взяла з цього каталогу е, м'яку, мені більше подобається. Потім ось такий закінчився кремчик під очі з серії Wand. Я його брала виключно із-за оцих роликів. Я не буду викидати, і цими роликами я буду користуватися у вигляді легенького масажу шкіри навколо очей. Кремчик непоганий. Зараз я користуюсь, який ж це у мене цей Royal Velvet зараз в обиході. І цей ось такий гарненький Wand. Закінчився денний крем.
Royal Velvet. Хороший жирний крем, насичений для холодної пори року. Закінчилась баночка бальзамчику такого, десь кришечка згубилася, теж користуюся на постійній основі. Я і кутікули мажу, і губки, і, і все, всі сухі ділянки, і, і гарно заживляє ранки, гарно знімає зуд від укусів, наприклад, комара. Цікава така штука, тут натуральний пчелиний віск і дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків натурального в складі походження, ну, натуральні інгредієнти в складі. Ну, всі про це знають, це... Тоді ось такий крем, суперовий крем, для крем для рук. Я вже його тут трошки відрізала, доставала, бо дуже багато там ще залишається. Дуже чудовий крем, мені подобається, але дівчатка, мабуть, говорили, що його зняли з виробництва. Якби, якщо повернуть, буду брати однозначно. Мені із усіх кремів для рук із серії Oriflame, які я пробувала, мені цей якось видався найкращим. Ось такого він, він велика баночка була, сто, ой, упаковочка сто п'ятдесят мілілітрів. Потім я активно користуюся масочками Royal Velvet, дуже раджу, дуже такі вони на п'ять хвилин наносите, змиваєте. Мені ефект і результат від них дуже подобається. Тоді масочки у мене для волосся. Це теж така доглядова маска подобається. І ці масочки теж мені подобаються. Ну, це вважається, типу, якби крем для волосся. А денний використала, нічний ще десь там лежить. Потім чоловік використав Duologi шампунь проти лупи. Я користуюся шампунькою молоко з медом, мені подобається. Використали ми гель для душу з ароматом яблучка. Сподобалися ці, цей гель. Буду, мабуть, замовляти. Якась така ностальгія по моїх молодих роках. Потім чоловік використав оцю водичку, яка мені і йому дуже подобається, але вона така не зовсім стійка. Тобто її треба поновляти через деякий час, а ароматик дуже-дуже приємний. Дуже. Мені якось Я б сама, мабуть, би ним би користувалася. Тоді ось викидаю підводку Giordani Gold. Мені Оленка із розмови про улюблене наголошувала, що він висихає. Але я не думала, що це так швидко буде. Дивіться, він якось так, де воно тут? Ось якщо його чуть-чуть торкнуть, він прям, о, вилітає оця кришечка, і вона, видно, у мене вилетіла якось, якось сама. Я не знаю. Я ніби й плотно закривала, а воно ось, дивіться, як. Коротше, якийсь брак. Чуть-чуть торкни, ось капелечку. І, видно, я його поклала в косметичку, може, десь там трошки чи стукнуло, чи що, і воно відкрилося. Коротше, це вже другий у мене такий, така підводка, і я більш ніколи не буду її брати, тому що вона отут о, якось не сильно тримається. Бачите? От чуть-чуть торкаюся, капелечку, о, і вона вистрелює, вона відкривається. Тобто вона сама по собі відкрилася, висохла. Я, мабуть, один раз спробувала і все. Не подобається, не буду замовляти. І закінчився бальзамчик такий ось цей. Ну, тут ще, може, трошки можна вимазати. Хороший бальзамчик, гарно зволожує губки, все чудово, можна користуватися. Ну, ось такі, дівчатка, у мене пусті баночки. Тож, бачите, ми користуємося з чоловіком, полюбляємо цю, цей товар oriflame'овський. Тож, дякую вам за огляд і на все добре.